Діти, зіграємо в гру «Безпечно, небезпечно на вулиці». Подивимось малюнки і скажемо, чи можна так себе вести на вулиці, чи ні. Готові? Почали! Треба вітатися, коли когось зустрічаєш на вулиці. Так, правильно, треба вітатися. Ображати інших та дразнити їх. Ні, правильно, не треба так робити. Брати у незнайомців цукерки і йти з ними кудись. Ні, вірно. Відмовити незнайомцю, який хоче тебе покатати. Правильно, відмовити йому. Чи можна гратися на дорозі? Звичайно, ні. Грати з друзями на дитячому майданчику. Можна, звичайно. Гладити чужих собак на вулиці. Ні, не можна так робити. Гойдатися стоячи на гойдалці. Ні, не можна так робити. Гойдати друзів на гойдалці, стоячи збоку. Можна так робити. Лазити по деревах. Ні, не можна так робити. Разом з друзями спокійно відпочивати на природі. Звичайно, можна так і треба робити. Як ви чудово впорались з завданням. Молодці, діти!